Бажаю здоров'я. Звертаюся до своїх колег, до батьків учнів, яких я навчала і, сподіваюся, буду навчати. Звертаюся до березанців, до Сергія Шелудька і його неймовірної команди, які вже неодноразово допомагали і мені, і моїм побратимам. Звертаюся до Янголів Березані і до всіх небайдужих людей. Моїм хлопцям із евакуаційного відділення терміново потрібна РЕБ-установка, яка більш безпечніше допоможе забирати тіла полеглих наших воїнів з позицій. Це дуже важливо, тому що кожен евакуаційний вихід може коштувати ще декількох життів. Для рідних це також важливо. І особисто для хлопців це важливо. Тому що забирати своїх – це важливо. Я сподіваюся, що ми з вами разом наблизимо ще на крок нашу перемогу. Я вам всім дуже вдячна за розуміння, за підтримку. Вибачте, будь ласка, за емоції, тому що вони переповнюють. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці сто двадцять шостої бригади Т Р О, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойової завдання. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні! Я боєць мобільно-вогневої групи сил П П О. Звертаюся за допомогою до Сергія Шелудько та Янголів Березані в придбанні автомобіля для якісного і своєчасного виїзду на позицію для знищення і перехоплення ворожих повітряних цілей. Дякую. Слава Україні!
Що ти, малика вже на мазях? Та чинарем. Друзі, всім добрий день. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України, що маємо можливість сидіти на колесі і знімати відосик. О, сьогодні у нас вихідний, субота, як завжди відпочиваємо. Мотнулись на город, по справам, по господарству. Ну, як в селі. Життя в селі, воно таке, яке воно є, і кожен вибрав собі свій шлях. Але на даний момент зараз Е, пару-тройку днів назад, хто пам'ятає, знімав відео біля нашої лафети і хотів би в першу чергу подякувати всім небайдужим за те, що написали коментар під тим відео, підтримали. Ви зробили реально нереальне, як для мене, тому що ну, реально трохи вагався. Більшість коментарів е, крутих вообще. Мені дуже потрібна ваша підтримка. І якщо є можливість, пишіть і напишіть по цьому поводу також е, свою думку, е, що наша лафета вже стоїть в строю. І з понеділка ми вже вирушаємо в дорогу, вирушаємо на Шегині. Нам треба забрати три автомобіля, два яких ми будемо передавати хлопцям. Один нас попросили хлопці забрати і ну, зробити ці всі моменти, пригнати, укомплектувати, перевзути і доставити його на схід. Так що будемо працювати в цьому напрямку. От. Просто немає у мене слів, купа емоцій. Хочу, хочу кожному подякувати, хто долучився до цього збору. Я розраховував там в районі сорок тисяч гривень зібрати. Ми зібрали просто нереальну суму. Ця сума, понятно, що вона піде далі по накатанні, тому що зараз у нас збір у нас завжди постійний. І трошки вирулили, трошки вирушили і рішили деякі проблеми. Тепер у нас є на один автомобіль вже повністю кошти. Е, також вже, думаю, з понеділка нам треба проплатити один РЕБ і, можливо, ми його зразу заберемо і передамо або в сімдесят сьому, або в тридцять другу бригаду. Тобто, ну, тут вже також вагаюся, кому вперше. Ну, більш за все, що, думаю, передамо в сімдесят сьому бригаду. Є відеозвернення від Світлани Бут, що потрібний РЕБ автомобільний для вивозу побратимів, тому що є дуже багато моментів, що невчасна евакуація поранених і більшість хлопців гине із-за того, що немає можливості вивезти поранених, тому що реально еф пі ві не дають проходу, і для того, щоб вивезти одного чи двох поранених, можна втратити або отримати ще декілька поранених і втратити техніку. Тому що ну, війна на сьогоднішній день, ті, хто контролюють цю ситуацію, я не є там ніяким експертом, але вона переросла арта, дрони, ну і з російської сторони авіація, каби. Ну, ті люди, в яких хлопці і дівчата боронять нашу неньку Україну, вони розуміють, що це таке. Але більшість хлопців і дівчат не розказують своїм родинам про ці всі моменти, для того, щоб їм було спокійніше, і завжди говорять, та все добре, все добре, але не все так добре. І кожен із них хоче додому, і кожен із них хоче займатися також своєю справою, так як от і я займаюся. І я вибачаюся перед тими людьми, можливо, що я там трохи перегибаю палку, але я кажу свою точку зору, і тому що люди пишуть, не трогай нікого, ти не маєш права е- так сказати, критикувати інших блогерів. Це їхнє право, так, їхнє право, але мені соромно, що я живу в державі і спілкувався з цими людьми і звертався до них за допомогою не для себе, для тих, хто дають можливість їм жити, і мене просто як футбольного м'яча буцали, і ще й хейтують, пишуть коментарі, що я збагачуюся та де й тому подібне. Хай буде це так, але ми будемо рухатися далі, тому що в нас, в кожного із нас, хто е, працює в цьому напрямку, в кого родини, вони розуміють, що це таке, і тільки дякуючи хлопцям і дівчатам ми маємо можливість тут просто сидіти і жити, і працювати. Спокійно не виходить, тому що морально тяжко, але ми це зробимо. Так що я дякую кожному із вас за те, що поставили коня на ноги, ще й дали можливість. Ну, я думаю, що на РЕБ вистачить, і <laughs> це просто круто. Я, ви просто неймовірні. У мене я просто не можу підібрати слів. Для мене дуже важлива ваша підтримка. І для тих людей, хто заходив вперше, просто зайдіть на сторінку на YouTube канал і, якщо не важко, подивіться ту всю історію, яку ми з вами вже зробили. Вже ми пішли на п'ятдесят другий, п'ятдесят третій автомобіль на сьогоднішній день. Це на сто двадцять шосту бригаду. І, на жаль, хлопчинка там у мене є один. Це від Наталії Шило. Я навіть не уточнив, яка це бригада. Мені поскидали їхні дані, тому що їх перекинув для того, щоб загнати автомобіль за кордону безпосередньо на бійця. Треба його купити, потім як благодійну допомогу віддати на якийсь фонд документально, щоб вони його зареєстрували, щоб він не висів у повітрі і на кого він заїхав. Тобто тут є свої моменти і, е, наприклад, от Женя Остапенко, він зараз там теж для хлопців, вони збирають, зібрали на автомобіль, його треба загнати. Навіть саме просте. Назбирали гроші, їх треба зняти, перевести в долари і передати людині, тому що купується тільки за налічку, ніхто не хоче брати на карту. Ну, що буде, то буде, але ми не можемо бути і працювати по-іншому. Це просто капець, це просто скільки геморою. Так що геморроя хватає, збоку дивиться, що там капець сиплять мене баблом. Да, за цей період, як для мене, сто шістдесят дві тисячі гривень за добу, це був треш збір. І я дякую, дякую кожному. І ми назбирали фактично більше, ніж на нову лафету. Вона коштує сто тридцять тисяч гривень. У нас є на дві бушні тепер осі. Вони зигнуті, на одні не дуже видно, але вирівняти її просто нереально, як для мене. І ну, тоді, коли поспілкувалися ми з хлопцями, які нам продавали, з виробником, нам сказали, що краще купувати нове. Зробили знижку, вислали в той день і прислали дуже швидко. І дякую своїй команді, дякую хлопцям, Вадиму, Олегу, Сашку за те, що це все діло організували і зробили. Ще залишилося просто покручувати по три болти. Тут два, там три. Чому так? Тому що болти були у мене в автомобілі у бусі, тому що ми відкручували передні колеса, бо воно було отак. І на двох задніх ми приїхали з Золотоноші. Так що я ще раз дякую кожному.
Це, ну, реально мотивує. І я просто звертаюся знову і завжди до тих блогерів, які знімають суперконтент без війни. Я розумію, треба мотивувати людей працювати, але казати слава Україні і нічого не робити для того, щоб нашим військовим було легше, ну, якось не гоже. І люди дивляться з-за кордону, що в нас все так гарно і цікаво, і люди розвиваються, будуються, трударі. Респект. Дуже підтримую трударів, але якщо є така можливість, можна підтримати завдяки кому ми трударюємо. Так що на цьому буду завершувати свій відосик, такий невеличкий відеозвітик лафета на ходу. <laughs> Реально круто. Зараз повкручую оці, ну, болти, ось, бачите. Хлопці просто наживили тут по Березані, тепер їх треба буде зараз повкручувати. Ступиці у нас нові, все нове. Хлопці прислали нам повністю в зборі. Це все діло взяв он ключа балонного. Зараз це все діло понаживляємо. Ходова тут у нас диски з японських автомобілів, чотирнадцятий радіус. Ну, поки дотремо цю резину, ну, а там потім уже купимо цешку якогось іншого виробника. Так що, ну, от білоцерківська трошки хреновенька, але якщо взяти те, що вона вже пройшла, а вона вже пройшла, е, ну, нормально вже пройшла, то як для білоцерківської нормально. Вона просто йде, типа, демисезонна, все. І трохи м'якувата. Ну, але вже наловчилися, всі їдемо. Так що український виробник Урса, Запоріжжя. Реально важка, але толкова лафета. Так що, кому цікаво, кому потрібно, то звертайтеся. Є сайти, написані, ну, можу дати номер телефону тої людини, якої я купував. Так що отакий лафет вже в нас на ходу, вже колеса в нас рівненько, ну а це горе колесо, завдяки якому ми, ну, добре, що залишилися одні. Запаски ще немає, запаску я віддав, вірніше, не, не запаску, а те колесо, яке в нас було вдарене, е, репнуте, е, воно лопнуло і диск зигнутий на відкатку на Віанор. Ну, а ці осі ми просто повкладемо, можливо, комусь віддамо і нам їх відреставрують. Ну, отак воно. На жаль, не видно, не можна передати на телефон. От. Ось навіть по цьому тут, ну, видно, да, що тут у нас ширше, тут менше. Тож вона зігнулася і в осі отут, і ще отут на осі. Так що, ну, можливо, щось зробимо. Можливо, зробимо новий какашковоз, а можливо, комусь треба будуть якісь запчастини. Те колесо трошки менше зігнуте, але також підогнуте і там, і отам. І вирівняти його просто нереально. Самі ці штуки нам не вислали. Я не знаю, як воно там робиться правильно. Там всередині стоїть торціон. Так що от така у нас історія. Історія з лафетою. І я дякую, що вона знову у нас на ходу. І так як деякі люди казали, це не нам треба, це не тобі треба лафета, це нам треба, щоб ти мог їхати і забирати ті автомобілі, які треба ремонтувати і допомагати хлопцям, завдяки яким ми живемо на даний момент. Так що я дякую кожному, кожному, кожному українцю, е, так це справжньому. І не тільки тим, що допомагають мені в зборах, а всім тим, хто не стоять в стороні і підтримують наших захисників, об'єднуються в команди так далі і тому подібне. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока, пока, пока. Ну і будемо збиратися в новий рейс. Всім пока.
Ми, бійці окремого штурмового взводу десантно-штурмових військ, просимо Сергія Шелудька та його команду про допомогу в забезпеченні нас автомобільним ребом. Слава Україні! Героям слава!